Отже, попередній урок був для людей, які взагалі в перший раз зустрілися з телефоном і не знають, що з ним робити. В ньому ми показали, як змінити мову прошивки. Ми змінили її на українську мову. Тепер поговоримо про саму прошивку. Натиснувши меню, ви переходите на початковий екран. Що ви найперше бачите? Найперше ви бачите внизу чотири значки: телефон, люди, переглядач та програма. Це не найголовніше, що є в телефоні, але тим не менше для телефонії ось ці дві частини найголовніші: люди і телефон. Що таке телефон? І як він виглядає у цій прошивці? Телефон — це набір кнопок, які можна натискати. Які можна натискати. Крім того, можна шукати контакти. Пошук контактів, як ви бачите. Тут поки що є тільки, тільки е, латинський алфавіт. Щоб його змінити, ви натискаєте, довго тримаєте, е, тобто ось цю кнопку на шестерню і натискаєте мови введення. Мови введення тут у вас є різні. Ви повинні вибрати ту, яка відповідає вашим вимогам. На жаль, у цій прошивці української мови для введення і російської мови для введення немає. Що ж робити, якщо у вас немає цих мов введення? Для цього існують спеціальні програми, які називаються клавіатурами. Якщо у цьому, якщо у вас у якщо у мене у відео я побачу коментар, у якому ви попросите, щоби, щоби я е, скинув вам е, цю програму, то дуже будь ласка. Або звертайтеся до мене в ВКонтакті vk крапка com slash I love girls, girls love me. Ось такий у мене, як то кажуть, ай ді. Отже, я переходжу до своїх програм. Alex Programs. Переходжу до програм. Програм. Переходжу до. Да-да-да-да-да. Десь то було мови. Ану, дивіться уважно. Language of Programs. Є таке. Русский язык. Клавіатура. RuKeyBoard.
От. І ви встановлюєте російську клавіатуру. Установити. Е, краса цієї програми полягає в тому, що там є і українська мова написання. Ви натискаєте «Відкрити», і у вас пише «Налаштування клавіатури». Тут є показувати значок чи не показувати, програмну клавіатуру використовувати, апаратну клавіатуру і так далі. Ви натискаєте перед-перед останню кнопку «Активація клавіатури». Тут вам детально розказано, як її активувати. Необхідно активувати клавіатуру в системне налаштування, для того потрібно прийти в налаштування мови і текст і активувати російську клавіатуру. Як це зробити? Ви натискаєте «Програма», ви переходите у налаштування, ну або згори виходите. Переходите у мова та введення, дивитеся клавіатура, натискаєте ось тут, там де Russian Keyboard, і цей метод введення може записувати весь текст, який ви вводите, зокрема такі особисті дані, як паролі і номери кредитних карток. Він походить від програми Russian Keyboard. Використовувати цей метод введення? Ну, я на даному, <laughs> як то кажуть, етапі розвитку цивілізації не буду використовувати Russian Keyboard е, для паролів. Тому, ну, можна сказати, в принципі, я їм довіряю, оскільки я вже дуже багато своїх паролів в попередніх версіях закидував, записував з допомогою цієї клавіатури. Досить дуже цікава і красива клавіатура, яку можна налаштовувати. Ось погляньте, наприклад, ми заходимо в переглядач, так, ну чи кудись тому подібне. Ось тут натиснемо. Ось тут є хрестик, що означає видалити. Так. От. От ви бачите, і вже включилась клавіатура. Бачите, російська мова, англійська мова. Як змінити мову? Як змінити мову? Схоже, потрібно натиснути на... Потрібно знову повернутися до, точніше. Повернутися до налаштувань. Або ось тут вгорі є. Що ж це таке робиться? Захоплююче. Ось тут вгорі є налаштування клавіатури для Android. І тут у вас є програмна клавіатура.
Ви можете вибирати силу вібрації і тому подібне. Апаратна клавіатура. Також все, що бажаєте. Чи давати верхній регістр, чи давати вібрацію, чи потрібну затримку. І час в мілісекундах затримки набору тексту. Усе для професіоналів, як то кажуть. Заходите в налаштування, все ж таки. Повертаєтесь до мови та введення. Ідете в Russian Keyboard, і тут є такі значки, що означають налаштування, що можна ніби сувати кудись. Тобто підвищувати чи знижувати, такий знак. Ось. І це є налаштування клавіатури, і десь тут зобов'язана просто бути. Е, хм. По ідеї, мала би бути десь вибір мови. Або ж це просто старіша версія, в якій немає української мови, тому, ну, але російська є, тобто кирилиця все ж таки присутня. Отже, це все про клавіатуру було. Дякую за увагу і до продовження перегляду цієї прошивки. Підписуйтесь на мій канал, якщо відео сподобалося, і всього найкращого.